Сьогодні, в двадцять першому столітті, багато серед християн заблуждень по типу, що ось можна грішити, можна в церкву не ходити, ми по благодаті спасемося, благодать все покриє. Але благодать не покрила Ананію і Сапфіру, які допустили сатані вложити їм в серце обманути Духа Святого. Їх винесло вперед ногами просто. І якщо ми от зараз інтернет, можна от і слухати кого завгодно, і ну, так часто відбувається. І ну, виходить така каша в голові, і спасіння в цьому немає. От ще недавно, в двадцятому столітті, було багато церков, було велике пробудження. Багато людей каялися, багато людей реально приходили до церкви. І тоді е, не говорили, що попало. Тоді вчення будувалося якраз на вченні апостолів, пророків. Е, і в церкві вчили про гріх, про правду, про суд, про те, що віра має реально опиратися на апостолів, пророків. А що вони казали? Вони облічали мір, вони казали там покайтеся, вони казали, як треба себе поводити, як не треба. Біблія це все описує, і якщо наша віра не базується на вченні апостолів, пророків, а на якихось мненнях, то в цьому немає спасіння.